Дорогі друзі, дорогі колеги з Луганська, шановний пане заступнику міського голови, дорогі львів'яни, ми за останні 2 роки мали таку честь презентувати Львів в багатьох містах. І в Одесі, і в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Харкові. Але ми з особливою теплотою згадуємо дні Львова, які відбулися в Луганську. Ця прекрасна атмосфера добра, розуміння, ці прекрасні очі дітей, які жадають нових знань, які хочуть знати більше і більше. І тому дуже символічно і приємно, що перший візит у відповідь ми, власне, у Львові маємо від міста Луганська. Ми маємо багато міст-побратимів в світі. Але я би хотів, щоб найбільшими нашими побратимами, власне, були міста нашої України, нашої держави, щоб через таке спілкування ми краще пізнавали один одного, щоб ми бачили велич, силу і потугу нашої країни, щоб ми спілкувалися напряму, а не через призму телебачення і думок політиків, які дуже часто нав'язують, особливо в політичних аспектах, свої думки. А ми є всі українці, ми є велика, потужна, сильна нація Україна. Отож, я ще раз дякую луганчанам за те, що вони сьогодні приїхали, і маю честь оголосити.